Так, презентацію ви бачите, да, все добре. Якщо щось зникне, ви мені кажіть. Тема сьогоднішньої лекції в нас предмет геодезії, і ми з вами розглянемо такі питання, як зв'язок геодезії з іншими науковими дисциплінами, поговоримо про історичний аспект розвитку геодезії, і третє наше питання – це призначення державної нівелірної мережі. Так, ну і перше, предмет геодезії. Ви вже, напевно, здогадалися або знаєте, що геодезія – це прикладна математична наука, що вивчає методи визначення форми та розмірів планети Земля, да, в такому глобальному сенсі, її гравітаційного поля і зміни цих параметрів у просторі і часі. А також вона вивчає методи побудови мереж пунктів з єдиною системою просторових координат, тобто як планові, так і висотні координати ми будемо з вами мати, виконання на основі цих пунктів топографічного знімання, створення паперових та цифрових планів і карт. І наостаночок це розв'язування наукових та інженерних задач. Якщо слово геодезія ми з вами спробуємо розшифрувати, то ми з вами знаємо, гео – це земля, і взагалі всі наукові дисципліни, такі як геологія, географія, геоморфологія, геофізика і так далі, які ось цю приставку гео включають до свого складу, це всі науки про землю. Гео – це земля. А дезія, якщо дослівно перекласти з грецької мови, то це буде розділ. І якщо ось так слово геодезія перекласти на українську мову, то, відповідно, ми з вами отримуємо землерозділення. Але ж більш точніше, все ж таки, нам дає змогу відтворити <clears throat> суть геодезичної науки слово не землерозділення, а землевимірювання. І давайте згадаємо, що слово геометрія дослівно перекладається з грецької як землевимірювання, а не як землерозділення. І отже, слово землевимірювання, воно найкоротше, найповніше і найкраще відтворює зміст науки геодезія. І під дійсною поверхнею Землі ми будемо з вами розуміти її фізичну поверхню, на якій виконуються наземні вимірювання, тобто поверхню суші і незбурену поверхню морів, океанів та озер.
І у завдання вищої геодезії у вас будуть, да, потім ви познайомитесь, у вас буде і вища геодезія, і топографію ми з вами вже пройшли, картографія, фотограметрія, супутникова геодезія та сферична астрономія, і інженерна геодезія. Так ось у завданні вищої геодезії буде входити безперервне визначення фізичної поверхні Землі, ну, наприклад, створення у вигляді карт. І цим займаються й інші розділи геодезії – топографія і аерознімання. Основне завдання вищої геодезії буде у формуванні визначення положення деякої мережі опорних пунктів у єдиній системі координат. І на основі цієї мережі і будуть вивчатися форми і розміри планети Земля, і її гравітаційне поле, і за зміною координат пунктів цієї мережі буде визначатися зміна названих параметрів у просторі та в часі. І саме ці питання і буде вивчати частина геодезії, яку і називають, да, вищою геодезією. Давайте з вами розглянемо <clears throat> впродовж своєї еволюції геодезія відокремилася на ряд окремих дисциплін, які ви будете вивчати в цій освітній програмі. А це саме вища геодезія, вона вивчає фігуру і гравітаційне поле Землі як планети, а також займається визначенням координат окремих точок земної поверхні в єдиній системі координат. Топографія, з якою ви вже знайомі, вона розглядає способи вивчення в деталях земної поверхні, але ж невеликої частини земної поверхні і відображення її на картах і планах. Тобто на основі вимірів ми створюємо з вами картографічний матеріал. У вас буде дисципліна фотограметрія та дистанційне зондування Землі. Ця дисципліна розглядає методи отримання топографічних планів за допомогою космічних і знімків і аерофотознімків. Дисципліна картографія також у вас буде. Вона розглядає методи складання, видавництва і шляхи використання різноманітних карт і планів. Дисципліна супутникова геодезія розглядає методи вирішення геодезичних задач за допомогою штучних супутників Землі. І наостанок інженерна геодезія, або її ще називають прикладна геодезія, вона розглядає методи геодезичних робіт, які виконують під час вишукувань, проєктування, будівництва та експлуатації інженерних споруд. Тобто цей курс, він вже дуже корисний для інженерів-будівельників, для архітекторів, тобто ті спеціальності, які безпосередньо своє життя, да, свою професію пов'язують з будівництвом.
Так, тепер давайте перейдемо до другого нашого питання, а саме до історичного аспекту розвитку геодезії. Так, і ще до першого питання <laughs> хочу все ж таки, насправді, да, ви побачили лише частину тих дисциплін, які насправді у вас будуть викладатися, але ж їх набагато більше. Є ще і морська геодезія, яка, звісно, у вас не буде, але вона також існує. І геодезична астрономія, і космічна геодезія є, геодезичне приладобудування обов'язково у вас буде. Ну і, в принципі, близькі за значенням, да, науки, які пов'язані з геодезією. Тобто геодезія спирається передусім на математичні дисципліни, і крім того, для вивчення геодезії важливо знати і фізику, особливо оптику, тому що всі наші оптичні прилади, да, як там йде переломлення променів і відтворюється зображення наших предметів. І потрібно знати фізику атмосфери, і геофізику, і геоморфологію. І геодезія тісно пов'язана з астрономією. Геодезія необхідна геології, геофізиці, приладознавству, геоботаніці і інженерним наукам. Будівництво залізниць, шосе, каналів, метро вимагають знання геодезії. Тобто геодезія дуже потрібна і військовій, і морській справі. І є, наприклад, в деяких вузах навіть окрема дисципліна воєнна топографія. Історичний аспект розвитку геодезії і уявлень людства про форму і розміри Землі. В основному, да, ми з вами вже потихеньку почали в курсі топографії вивчати, да, що фігура геоїд і за референс еліпсоїд ми з вами казали. Але ми тільки з вами так поверхово розглянули. І хочу сказати, що в розвитку геодезії можна виділити декілька важливих етапів. Перший етап, коли давні індуси, вавилоняни і греки ще до Піфагора, 6 століття до нашої ери, вважали землю плоскою або плоскоопуклою і такою, що тримається на підпірках. І ось Піфагор в 580 до 500 рік до нашої ери припустив, що Земля, як найдосконаліше тіло, має форму кулі, а його сучасник Парменід пояснив, що ніяких підпірок у Землі немає. Усі тіла з різних боків падають на Землю, а їй, виходить, падати немає куди. Ну, я так дослівно вам цитую, що великі вчені того часу, яке уявлення вони мали про планету, про форму нашої планети.
Великий грецький учений Арістотель, це 384 по 322 роки до нашої ери, довів кулеподібність Землі за формою тіні на диску місяця під час місячних затемнень. Є відомості, що ще до Арістотеля були спроби визначити розміри земної кулі. Так, халдейські вчені визначили довжину кола Землі у 24 тисячі миль. Ну, і щоб ви розуміли, що одна миля дорівнювала 4 тисячі кроків верблюда. Як це було визначено, невідомо, а вже обґрунтував розміри Землі як кулі Ератосфен. Це в 276 по 196 роки до нашої ери. З цього періоду і до кінця 17 віку позначається другий етап. Тобто Землю вже вважали кулею. Останні століття рабовласницького суспільства, тобто період володарювання і розпаду Римської імперії, не несли нічого істотного в історію розвитку геодезії. І під час наступних 7 століть центр наукової думки перемістився до арабських країн. У 829 році арабські вчені визначили розміри Землі. І результат цього визначення виявився близьким до сучасних даних. Тобто для дуги в 1 градус за меридіаном араби отримали 111,8 кілометрів. Із епохи великих геофізичних відкриттів починається період нового природознавства. Від цього періоду, пов'язаного з іменами голландського математика та фізика Снеліуса, французького академіка Пікара, англійського фізика і математика Ньютона, бере початок і нова геодезична наука. І наступає третій етап – це кінець 17 століття до середини 19 століття, коли Землю вважали приплюснутою кулею, тобто сфероїдом, і сфероїдальність Землі була доведена Ньютоном. Далі в нас крокує четвертий етап. Четвертий етап – це коли наука дійшла висновку, що сфероїд – це тільки друге наближення до істинної фігури Землі. І цій істинній фігурі у 1873 році німецький фізик Лістинг дав спеціальну назву геоїд, тобто дослівно це значить землеподібний. На п'ятому етапі, він називається сучасний етап, детально визначається геоїд, квазігеоїд у різних країнах, визначаються також відхилення геоїда від деяких еліпсоїдів із певними розмірами і у певний спосіб орієнтованими в тілі Землі.
Такі еліпсоїди, що мають мінімальні відхилення від геоїда на території певної країни, називають референс-еліпсоїдами. Еліпсоїд, що забезпечував би мінімальні відхилення від геоїда до всій поверхні Землі, називається загальноземним еліпсоїдом. І такий еліпсоїд практично вже знайдений насамперед завдяки космічній геодезії, яка започаткована 4 жовтня 1957 року із запуском першого у світі штучного супутника Землі. І сьогодні супутникові технології, які є могутнішими засобами, ніж наземна геодезія для вивчення форми і розмірів Землі, її гравітаційного поля, тобто поля сили ваги. Технології космічної або супутникової геодезії дають також змогу визначати взаємне положення точок земної поверхні, будувати просторові опорні геодезичні мережі і виконувати топографічне знімання з метою складання планів і карт. І ось ми бачимо на цьому слайді якраз весь хід, да, що спочатку в нас були уявлення про плоску Землю, далі, що кулястої форми у нас наша планета, потім, що вона приплюснута на полюсах, тобто такий собі еліпсоїд, да, який утворено внаслідок обертання еліпса навколо його малої вісі, і потім вже прийшли до висновку, що за допомогою космічної геодезії, що все ж таки це не еліпсоїд, хоча фігура еліпсоїда дуже гарно математично можна описати, да, і визначити параметри великої та малої півосей, і полярне стиснення обчислити. А насправді, ну, як картопля, да, як картоплина такої неправильної форми, наша планета, да, є впадини, височини. Ви бачите, да, це вже створена за допомогою геоінформаційних систем 3D-вигляд нашої планети. Так, ну і давайте відзначимо деякі особливості сучасної геодезичної науки. Ну, по-перше, це все ж таки значне підвищення точності вимірювань. Ми можемо з одиниця на 10 мінус 6 ступінь до перейшли одиниця на 10 мінус 8 степені, да, з такою точністю вимірювати. Далі, по-друге, це можливість вивчати не тільки координати точок X, Y, H, але і їхні зміни. Тобто прирости координат дельта X, дельта Y, дельта H у просторі і у часі за повторними вимірами. Ми можемо це з вами робити.
По-третє, це перехід від статичної тривимірної геодезії до чотиривимірної кінематичної геодезії, яка вивчає зміни положень точок земної поверхні та елементів земного гравітаційного поля. Ну, а далі до динамічної геодезії, яка не тільки вивчає кінематику, тобто рух цих точок, але й сили, що є причиною цих рухів. Надалі набуває автоматизація геодезичних робіт, перехід від контактних методів вивчення Землі до дистанційних. Ми з вами на курсі фотограметрія та дистанційне зондування якраз будемо розглядати ці методи. Перехід від аналогових, тобто графічних, до цифрових планів і карт. І тільки сучасну геодезію називають інформативною. Насправді це не так. Геодезія завжди була інформативною на будь-якій стадії свого розвитку. Проте не можна не погодитися також із тим, що сучасна геодезія стала більш інформативною, да, інформативнішою. Так, ми з вами щойно познайомилися з основними, да, історичними етапами, а тепер ми переходимо до нашого останнього питання і будемо вже знайомитися з призначенням державної нівелірної мережі. Що ж таке державна геодезична мережа взагалі? Да? Це сукупність пунктів, які рівномірно розташовані на території країни і закріплені на місцевості спеціальними центрами, які забезпечують їх збереження та стійкість у плановому і висотному відношенні протягом тривалого часу. Ми з вами вже знаємо, що державні геодезичні мережі є носієм системи координат і висот України. Тобто ми їх можемо з вами розділити на план, на висотні мережі. Тобто вони є, ось ці дві мережі, да, планова і висотна, складовими частинами державної геодезичної мережі. Можете надалі скорочено використовувати абревіатуру ДГМ, да, це Державна геодезична мережа в конспектах, або, наприклад, ДГМ – це геодезична мережа. Давайте з вами відзначимо три головні групи задач, які пов'язані, ну, скажімо так, які ми не можемо розв'язати, наприклад, без державної висотної мережі, бо в нас мова далі пройде саме про висотні мережі в цьому семестрі. У другому семестрі ми будемо з вами розглядати вже планові мережі. Що ми не можемо з вами зробити, якщо в нас, наприклад, висотних мереж взагалі не буде, ну, будуть лише планові. Ну, по-перше, що ми не можемо з вами зробити? Це топографічне знімання. Чому саме топографічне знімання? Справа в тому, що нівелірна мережа є висотною основою під час складання планів та карт різних масштабів і зображення на них рельєфу місцевості в єдиній для всієї країни системі висот.
По-друге, ми не можемо з вами виконати будівництво, меліорацію та інші задачі інженерно-технічного характеру. Чому ви мене запитаєте? Бо до цієї самої групи задач можна зарахувати й задачі, наприклад, оборони країни, якщо мати на увазі будівництво захисних споруд. Для розв'язання цих двох груп задач використовують висоти точок, які отримані за допомогою нівелювання першого, другого, третього та четвертого класів. Ну і детальніше, да, з використанням висотної основи під час розв'язання таких задач, які носять інженерно-технічний характер, ми будемо з вами вже знайомитися на курсі «Інженерна геодезія». А поки що давайте з вами зазначимо, що, не знаючи висот, неможливо збудувати навіть найпримітивнішу споруду, ну, наприклад, гараж для автомобіля, так, щоб його не заливали дощові потоки. Тобто ми все по рівню повинні з вами робити. Ну і третя категорія – це, відповідно, наукові задачі. Ви вже знаєте, що сучасна геодезія вивчає не тільки форму і розміри Землі, але й їхні зміни у просторі та часі. Глобальні, регіональні та локальні зміни фігури і розмірів Землі стали об'єктом міжпредметних досліджень астрономів, геодезистів, геофізиків, сейсмологів, океанологів. І на особливу увагу заслуговує вивчення локальних геодинамічних явищ на важливих промислових об'єктах. Такі дослідження вимагають побудови локальних геодинамічних полігонів, і кінцевою метою створення геодинамічного полігона є недопущення катастрофічних ситуацій, аварій, сприяння надійній експлуатації промислових та енергетичних об'єктів, реалізація комплексних заходів і захисту довкілля. На геодинамічних полігонах передусім виконують спостереження за вертикальними та горизонтальними рухами поверхні Землі і технологічного обладнання різного. І ось до появи космічної геодезії та GPS-технологій геометричне нівелювання було найточнішим методом дослідження вертикальних рухів. І у наш час для вивчення вертикальних рухів на локальних геодинамічних полігонах геометричне нівелювання залишається неперевершеним за точністю. Тільки під час вивчення глобальних та регіональних геодинамічних явищ перевагу мають GPS-методи. Під час розв'язання наукових задач використовують нівелірні мережі тільки першого та другого класів. І за їхньою допомогою розв'язують такі наукові задачі, як, наприклад, визначення фігури Землі, її зовнішнього гравітаційного поля, визначення різниці висот морів та океанів, що омивають територію країни, визначення ухилів середніх рівнів поверхонь морів і океанів. І ось обсяг наукових задач, він, звісно, розширюється, якщо використовують результати повторного нівелювання. І яка ж у нас з'являється при цьому можливість? А в нас з'являється можливість вивчати та прогнозувати вертикальні рухи земної кори та поверхні, а також технологічного обладнання. Ми можемо з вами вивчати техногенні, або їх ще називають антропогенні процеси, тобто вплив виробництва на довкілля, і особливо під час видобування вугілля, нафти, газу та інших корисних копалин. Рухи земної кори є передвісниками землетрусів, тобто необхідними даними для їхнього прогнозування. Да? За допомогою нівелювання ми можемо спрогнозувати ось такий розвиток сейсмічних, да, явищ, які можуть бути небезпечними для життя людини. Тобто результати повторного нівелювання використовують для вивчення будови земної кори, отримання даних про швидкості та напрямки руху окремих блоків, виявлення діючих розломів у земній поверхні, дані про вертикальні рухи земної кори та поверхні дають змогу цілеспрямовніше виконувати пошуки корисних копалин, прогнозувати майбутнє нашої планети. І результати повторного нівелювання також допомагають підтримувати висотні державні мережі на сучасному рівні і враховувати зміни висот пунктів мережі. Отже, такий як невеличкий підсумок, нівелірна мережа має неабияке значення в народному господарстві, у науці, а також в обороні нашої країни. Я дякую вам за увагу. Якщо у вас є запитання, будь ласка, я готова надати вам відповіді.